Хто цікавиться кіт-наборами, то 100% зможе оцінити саме цей набір від Axial. Ось такий кіт-набор для того, щоб можна було зібрати такий конструктор для збирання шасі. Покажу, що входить в цей набір. Ось так він називається SCX10 Base Camp Kit набір. І його номер, по цьому номеру, от AXI 0311, ви можете шукати саме цю запчастину. Ось так це буде виглядати. Далі по шинам, колесам, електроніка, це ви вже добираєте окремо. Там є вибір цього корпуса, наприклад. От. А в цей набір входить саме ось таке шасі. Ну, Axial, ви знаєте, що це топовий виробник краулерів, тому, думаю, 100% сподобається. Подивіться, все таке достатньо важке, багато металу, підшипники, шестерні, тут, скоріш за все, трансмісія, там редуктор і так далі. Металеві тяги. Ну і, до речі, Axial, це ж теж відомо, що більшість китайських виробників різних частіше за все саме копіюють, якщо це краулери, то Axial. І вони задають темп в розробці саме краулерів. Ось такі. Тобто все, щоб можна було зібрати. Да? Там були частини, це шасі, ага, це буде рама. От, багато запчастин, багато металевих запчастин для того, щоб ви зібрали собі якісну шасі і користувались по максимуму з максимальним задоволенням, бо Axial дійсно робить якісні та класні радіокеровані моделі.